Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Вчора я показувала, яку квасолю я купила на базарі, і всіх запитувала, що то за квасоля, і дуже в мене великі сумніви були, що то взагалі квасоля. А сьогодні я наварила супу з неї. До речі, я хочу всім подякувати, що ви мені дали характеристику цієї квасолі і сказали, як це вона називається. За всіми характеристиками це дійсно файний ясь. І я сьогодні вирішила наварити з цієї квасолі суп. На ніч я її намочила, потім зварив бульйон, я кинула квасолю, почала варити. Ну, що сказати? Сказати, що це смачний суп, це взагалі нічого не сказати. Це бомба. І квасоля – це не просто квасоля, це просто м'ясо. По-перше, десь уже хвилин через тридцять вона в мене розвари-, розварилася, вже була м'яка. Ну, ще ж я кинула моркву, картоплю, я ж ще її варила, то вона взагалі суп, ну суперовий, ви розумієте, це суп суперовий, це так в українській мові можна говорити. Дуже смачна, дуже смачна квасоля, дуже смачний суп, тому що оцей файний ясь, це дійсно, мені там жіночки писали, що вона солодка, вона смачна, вона дійсно солодка і дійсно смачна. Тому, ой, я не знаю, на наступний рік я її обов'язково собі посаджу. Обов'язково. Дякую всім за те, що ви мені розказали про цю квасолю. Буду, будемо з чоловіком їсти суп і насолоджуватися файним м'ясом, тому що <laughs> квасоля дійсно файна. Всім смачного, на все добре.